Всім привіт! З вами Ira Texas. У мене на столі такий собі безлад, тому що там воно посушилися пензлі для макіяжу, тут для арту. Оце фарби для малювання на тканині, але я їх використовую і для, в тому числі і для малювання не тільки на тканині. Я вже вам показувала свої заготовки. Ось, дивіться, бачите, який бездрик, як кажуть на Західній Україні. До речі, тут Божу коровку називають Леді Баг. От. Тобто зовсім різні назви в одної і тої самої комахи. Зараз прийшов Вайлет подивитися, що я, чим я тут зайнята, чим, чим, чим. І я ж чого я вам хочу показати, що я зробила. Сьогодні маємо йти на день народження до одної дуже маленької, милої дівчинки. І я зробила для неї отакий подарунок. Ми купили маленький бодік, отакий на один рочок. Маленький для дівчинки бодік. І я зробила для неї отакий малюнок. Таку мишку, наружку. Бачите, це акрил, і зараз я маю його засушити через праску. Вірніше, не це не сушка, це фіксування. Але що хочу сказати, малюнок я цей зробила. Бачите, яка вона там миша вийшла? Акварельна така трохи. От. Але на майбутнє я знаю вже точно, що я не буду більше брати таку тканину, сорі. Я не буду брати таку тканину, тому що вона досить таки капризна. Вона, коли мочиться, вона дає такі розводи. Так, звичайно, це можна як арт оформити також, але не для такої чіткої картинки, як от дитяча. Отака в мене миша. Дуже цікава ваша думка, що ви думаєте про цю мишку-наружку. Дуже цікаво, як ви подобається чи ні. І взагалі для дітей такий арт класний чи ні. Тобто це на маленьку дівчинку. І хочу дуже похвалитися тими пензлями, які я купила. Зараз я вам їх теж покажу. Я їх купила на китайському сайті. Якщо кому буде потрібно, напишете мені в коментарях, я скину посилання. От вони в такому справжньому бамбуковому, я не знаю як, чехольчику. І отакі от пензлі, дивіться. Вони йдуть із штучного. Тут змішаний штучний і натуральний а, ворс. Вони всі ніби як для каліграфії. Я вам скажу, що в них дуже класна якість, вони не лізуть. І вчора я працювала для великих заповнення, я працювала саме отаким от пензлем. Бачите? Чим він зручний? Тим, що він не, ну, по-перше, при намоканні. От, дивіться.
При намоканні, при набиранні фарби він розходиться і потім знову сходиться в гострий кінчик. Тобто я можу малювати досить такі гострі лінії ним. От, і він набагато набирає фарби. Тобто я можу от самі отакі от акварелі робити оціми пензлями. Мені дуже сподобалися, реально дуже класні. Це не є ніяка реклама саме пензлів, просто ділюся з вами тим, що є. І от у мене є фарби для малювання на тканині. Вони дуже-дуже різнокольорові, вони дуже яскраві, вони можна, їх можна розвести до такого акварельного стану, що ви бачите на цій миші, мишка-наружка. От. І можна потім, от вони, дивіться, які ось вони на палітрочці, бачите? Тобто шляхом змішування, шляхом е, якогось переходу з кольору в кольор ми можемо зробити різні з вами кольори. І ще вперше використовувала фломастери для теж арту на тканині. Хоч що про них хочу сказати. Отак вони виглядають, це їхня коробочка. От, е, тут у нас скільки, по-моєму, я не пам'ятаю, скільки їх можна порахувати. От тут навіть намальовано, що можна їх використовувати для різних артів. Але я вам хочу сказати, що, звичайно, дуже тонку лінію вони вам не зроблять, в залежності від тканини, і якщо ви нанесли фломастер, то ви вже не мочите цей відділ тканини, тому що якщо ви намочите, він почне розпливатися такою великою кляксою. Тому фломастери ви можете використовувати і потім їх фіксувати також праскою, або ж ви можете їх використовувати вже на фінальному етапі. Ну, це якщо хтось займається саме малюванням на тканині. Звичайно, краще за все брати катон, катонові вироби, джинсові вироби, тому що отакі от вироби, які мають синтетичний склад, вони по-іншому себе ведуть, і вони розходиться вода, і розходиться вода, і дає такі, ніби, як, знаєте, розтікання таке. Тобто, якщо ви хочете таку якусь прозору акварель, то така тканина підходить. Бачите, вона дає отакі от у нас з вами затьоки. Плюс ще складність була в тому, що тканина в рубчик. І рубчик не дає нам такого гладкого нанесення, тому мені довелося цей рубчик також обіграти. І я зробила таке, як хутро для мишки. Отака мишка-наружка, такий сьогодні ранок е- суботи. Всім бажаю гарного в мене ранок, в більшості в українців, які знаходяться на території України, у вас вечір. Я вам бажаю тихої, спокійної ночі, всім нам перемоги і миру. Ваша Ira Texas. Bye-bye.